Всім доброго дня! Маємо в продажі шикарну SKODA OCTAVIA Tour. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, кузов універсал. Автомобіль в шикарному кольорі, дивіться, самий кращий колір на OCTAVIA Tour. В народі говорять сіра мишка. По комплектації присутній парктронік, також встановлено фаркоп, нова гума, відбійники замінені, по кузову без дефектів, без Д Т П, без подряпин. Стан багажника. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, аптечка, вогнегасник, повністю весь комплект присутній. Йдемо далі. Передні склопідйомники, кондиціонер, штатна магнитола, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Також є підігрів сидіння. Пробіг оригінал, є всі сервісні документи, два ключа. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба.